Лютий 1990 року. 12-та сесія Верховної Ради Української РСР 11-го скликання була присвячена питанням екології. А розпочалася вона отак.
Горечко нам жити на світі. Пахати нельзя, їсти нельзя, все заражене. Всі боліємо, дітки боліють. У мене чоловік інвалід війни, друга група. Там розперло його уколами. Як же нам жити? Як нам жити? Онучки мої повнучалися, внучки мої больні. Я винуждена була хоч пойти та наплакатися оде. На нас Примаченко, на нас Шевченкова. Не обращає ніякого внимання. Хіба мені добре серце, то год і ті дітки мої. Ой.
Україна сьогодні знаходиться на грані екологічної катастрофи, змушений був визнати доповідач, голова Ради міністрів республіки депутат Масол. Статистика жахлива. В атмосферу щорічно викидається 10 мільйонів тонн шкідливих речовин, понад 2,5 мільярди кубометрів забруднених стоків скидається в водоймище республіки, і половина з них в нашу національну святиню Дніпро-Славутич. Зникають сотні малих річок.
Ну, бачите, колись наші батьки, коли працювали на жнивах на полях, ну, криниця десь була далеко, ходили за збанком по воду до річки. Це була джерельна вода, джерельна вода. Було видно пісочок, каміння в цій річці. Рибки було багато, худоба пила воду. Ну, а зараз подивитись от на цю річку, це страхіття, що воно твориться. І міндобрива, оці, які з полів спливають. Колись дядьки, кажуть, захищали цю річку вербами, всякими деревами, щоб не зносило оцього угноєння в річку. От, залишали 2-3 метри від річки оці береги. От. Ну, а зараз, кажуть, з Тернополя, з Трембовля, от, все пливе, всі, кажуть, цей мусор викидають в річку. От. Ми маємо навіть вон, практично оці роблять сандалі, оце все, от, і каблуки вирізувані, то от ми викидаємо з цього всього, кажуть. Гнила риба вже пливе, вона вже не видержує отут, вона вже гине, кажуть, в цій річці, в цій воді. От. Руки помити, стають, кажуть, красні такі, кажуть, пухирці вибігають, оце все. Бо я колись ходив до нашого лікаря, то кажу, каже, то це екзема. От. Ну, але зараз, кажуть, я не мию в цій річці води, і значить це вже не екзема, це від води.
Тут ні проблем ніяких нема. Нащо ми тут цілий день стоїмо? Мільйони вклали, 120 мільйонів вклали вже цей об'єкт. А їсти нам нічого. А смерть за що є строїти?
Ну, нас привела одна біль – це будова оцієї РЛС, радіолокаційної станції, яка будується у густонаселеному місці. Навкруги порядка 17-18 сіл, це у радіусі 10-12 кілометрів. Ну, це ж, знаєте, що ця станція випромінює ці магнітні лінії, магнітне поле, яке, як кажуть, шкідливе. Після цього, ну як би ви сказати, доказано, що мужчини становляться стерильними і жінки. А це ж укорочення віку, а нам би хотілося продовжувати свій, як кажуть, рід.
Якщо допустимо ми, що вона дійсно робила, так може бути, що будуть рождатися діти дійсно якісь неуроди, такі, як от наш Чорнобиль нам хватило вже неприятності один Чорнобиль, а це нам другий Чорнобиль строять.
Біда нависла над Закарпаттям. Радіолокаційна станція РЛС лише будується, а питної води вже зараз не вистачає. Виробано лісові масиви. Щодоби майбутнє РЛС забиратиме 4000 кубометрів джерельної води. Під загрозою знищення 300 цілющих мінеральних родовищ, зауважте, з 500 існуючих на Україні. Є реальна небезпека, що від електромагнітного випромінювання зачахне все живе.
Скажіть, а хто будує оцю радіо?
Міністерство оборони.
Міністерство оборони.
Міністерство оборони, так.
І ще одно, коли була сесія обласна, став генерал і говорить, що ми Прип'ять виселили, виселимо і вас.
Красковський. Генерал-полковник Красковський.
Прип'ять виселили, виселимо і вас. Який знавіснілий цинізм, яка злочинна байдужість до людини. Сокира злочинної байдужості занесена сьогодні і над Феофанією, заповідною зоною Києва. Тут уже труять повітря кілька наукових хімічних установ. Зараз планують збудувати ще одну.
Снимите близко, пусть все посмотрят, что это дитё уже мучается 2 года, и невозможно ничего ему сделать. Ему чем уже только не лечат. Смотрите, люди, чему это все, посмотрите, зачем это вся химия? Это дитё 2 года уже мучается, 2 года, и никто не может ему ничем помочь. И зачем эта химия, видите, посмотрите, снимите. Зачем это все? Тут надо, чтобы чистый воздух был, чтобы они дышали чистым воздухом.
Скажи, як тебе звати?
Богдан.
А де ти живеш?
Місто Коростень.
Коростень. Отак. Кажи, як не стидно депутатам нашим сьогодні нести в кульках апельсини, а ми стоїмо, дітки нещасні, отуто і дивимося, як їм не стидно. Де та наша влада? Невже вони будуть за наших дітей боротися, коли вони борються за свої сумки і більш ні за що? Щоб їхні привілеї були і все, і тому подобне.
Я хотел пару слов сказать.
Так, у вас нема здачі, да?
Если депутаты не будут принимать самых кардинальных решений, народ будет решать. Тогда будет неуправляемая ситуация. Лучше до этого не допустить.
Треба добитися нам, українцям, притягти до відповідальності.
І Шевченкову.
І його, Романенка.
Екологічна сесія, на жаль, запізнилась. І щонайменше на 4 роки, якщо лік вести від Чорнобиля. Понад мільйон чоловік, серед яких 250 тисяч дітей, повільно вмирають в забруднених радіацією містах і селах. Невже вони не мають права на порятунок, на життя? Саме про це з болем говорили люди на зустрічі з головою президії Верховної Ради Української РСР, депутатом Валентиною Семенівною Шевченко.
Шановні товариші, дорогі наші люди, з перших днів Чорнобильської трагедії і уряд Союзу РСР, і уряд Української РСР робив все можливе для того, щоб не допустити розгорітися біді широкими такими масштабами. Робилося все для того, щоб перш за все врятувати дітей, жінок і їх якомога більше і якнайкраще відвести від цієї біди.
Ми приїхали сюди конкретно дізнатися, до якого числа, до якого року, до якого дня нам ще жити там і труїтися самим із своїх дітей. У мене дитина 5 років, вона вже ніяка, вона вже не протягне ще і року.
Хочу вам сказати, Валентина Семенівна, що далі ми там проживати не можемо. І не тільки по хворобах, і не тільки по тому соціальному стану, який склався в районі, і не тільки по тій приписаній радіофобії, яка до нас не належить. Ми не радіофобічно хворі, ні в якому разі, раз ми там живемо. Ми не можемо спокійно дивитися на наших дітей. Це страх. Це страх, який не можна передати.
Крім того, в мене таке звернення до Валентини Семенівни. Чи закінчується ваше президентство? Можливо, це останні дні вашого президентства. І І тому, шановні, прошу тихіше, тому дозвольте поцікавитися, чи не входять в ваші плани найближчі покаяння перед українським народом. Тобто є і частинка вашої, і, можливо, не тільки частинка, доля вашої вини і уряду. Наверніться, одумайтеся, і народ вам простить.